Я розумію, що все гаразд. Так. Отже, ще раз, мене звати Марина Шамановська, я лікар-педіатр і консультант з грудного вигодовування. Сьогодні будемо говорити про труднощі, які можуть трапитись під час грудного вигодовування. Якщо у вас виникнуть якісь питання під час ефіру, будь ласка, залишайте їх під відео, залюбки відповім на всі запитання. Спочатку коротко нагадаю, що ж таке правильне прикладання до грудей. Є основи, такі як зручна позиція мами, адже мама буде тривалий час проводити за годуванням малюка. Мама має себе комфортно і зручно почувати, отже, сідайте зручно. Також зручно має себе почувати і малюк. Він має бути гарно зафіксований за таз, плечі, голову. Тулуб має бути в одній площині з головою. Голову малюка не можна повертати під час прикладання до грудей. Малюк має бути повернений животиком до живота мами. Підборіддя має бути вперте в груди мами, рот широко відкритий, губки вивернуті назовні, і якщо ці всі пункти виконуються, смоктання буде ефективним, отже, ми будемо чути ковтки. Малюк ковтає молочко. Це є основи правильного прикладання. Далі хочу поговорити з вами про дієту мами. Чи існує дієта мами? Дуже часто на консультаціях з грудного вигодовування батьки питають, що можна їсти. Мами кричать, скільки можна їсти саму гречку. Я вас хочу заспокоїти. Ніякої дієти під час лактації не показано. Навпаки, є дослідження, які стверджують те, що чим різноманітніше харчування у мами, тим менше ризик харчової алергії у дитинки в майбутньому. Отже, харчуйтесь повноцінною здоровою їжею. Не треба дотримуватись якихось дієт, не їсти свіжих фруктів, не їсти овочів, того робити не варто. Часто питають, чи можна випити чашечку кави. Також немає якоїсь одноголосної заборони, особливо якщо малюк старше 3 місяців, одна-дві чашечки кави однозначно не будуть давати якогось негативного впливу на стан здоров'я малюка. Отже, мама також може розслабитись, випити свою ранкову чашечку кави і отримувати задоволення від годування грудьми. Є певні все ж таки обмеження, не рекомендується вживати рибу, яка може бути забруднена ртуттю, і не рекомендується вживати лісові гриби. На тому все. Все інше, будь ласка, їжте з задоволенням. Далі будемо говорити про причини поганого прикладання до грудей. Це дуже-дуже велика тема. На мою думку, причин поганого прикладання до грудей є дуже багато, і їх можна поділити на дві категорії. Труднощі зі сторони малюка і труднощі зі сторони мами.
Якщо ми говоримо про труднощі зі сторони малюка, дуже часто зустрічається така проблема, як анкілоглосія, це коротка вуздечка язика. Вона обмежує рухи язиком, відповідно зменшує ефективне смоктання, може травмувати сосок мами, відповідно, малюк може не доїдати, у мами можуть формуватись тріщинки на сосках. Ця патологія часто діагностується одразу в пологовому будинку, але інколи на огляді в місяць лікар-педіатр або сімейний лікар також може зауважити те, що є коротка вуздечка, або ви можете побачити те, що язичок малюка роздвоюється, у вас якісь, ніби ви виконуєте всі пункти правильного прикладання, але все одно є якась проблема, прикладання є болісними, малюк не ковтає. Отже, вам варто звернутися до фахівця, який точно скаже, чи дійсно є така проблема і чи потребує вона корекції. Підрізання вуздечки язика проводиться і в подальшому. Це є безкровна короткотривала операція, яка може вписатись в межі огляду лікарем-хірургом і також може проводитись в нашій клініці. Зі сторони дитини бувають ще короткі вуздечки верхньої губи, але вони не потребують підрізання. Це може бути просто така особливість, яка може погіршувати ефективне прикладання до грудей. Це можуть бути якісь аномалії розвитку ротової порожнини, заяча губа, розщелина верхнього твердого піднебіння, високе готичне піднебіння. Це можуть бути дітки, які є передчасно народженими, які мають низьку вагу. Відповідно, дуже складно малюка буде прикласти до грудей. Це можуть дітки бути, які мають гіпотонію в силу якихось певних захворювань. Також можуть виникнути труднощі в прикладанні до грудей. Це все є дуже індивідуальні ситуативні проблеми, з якими вам варто звертатись до фахівця для того, щоб максимально правильно підійти і знайти підхід саме до вашої дитинки. Якщо ми говоримо про труднощі зі сторони мами, це можуть бути пласкі соски або втягнуті соски, це можуть бути груди великого розміру, це також може давати труднощі в прикладанні. Це може бути гіперлактація, коли груди є занадто твердими і малюка складно прикласти до грудей. Це можуть бути якісь супутні захворювання мами, які викликають больовий синдром. Це можуть бути екзема, це може бути псоріаз, це можуть бути інфекційні захворювання сосків, такі як кандидоз, це може бути герпетичне захворювання шкіри, це може бути вазоспазм, це болісність після завершення прикладання малюка, це може бути алодинія, коли це є функціональний біль, він супроводжує все вигодовування.
Ситуації є різноманітними, але вони всі можуть викликати больові відчуття, відповідно, ефективне прикладання буде знижуватись. Я хочу наголосити на тому, що біль під час грудного вигодовування – це не є нормою. Якщо вам боляче, якщо ви відчуваєте, що є якась проблема, вам однозначно варто звернутися до консультанта з грудного вигодовування, щоб фахівець міг розібратись, що саме є причиною неправильного, поганого прикладання малюка до грудей і міг відкоригувати то максимально швидко. Далі будемо говорити більш детально про проблеми з сосками, болючість, тріщинки. Насправді тріщини – це є дуже-дуже розповсюджена проблема. Мені здається, переважна кількість жінок, які лактують вперше, мають першу дитинку, переважна кількість має ті тріщини на сосках. Але часто думають, що це є нормою. Ні, це не є нормою, не має бути тріщин на сосках. Часто тріщини є як наслідок неправильного прикладання до грудей. Вони можуть бути наслідком тої самої короткої вуздечки язика. Вони можуть бути наслідком занадто частого і інтенсивного використовування молоковідсмоктувачів. Але сама по собі тріщина – це є рана, це є вхідними воротами для інфекцій. І жінки, які мають тріщини на сосках, в рази мають більші ризики мати таке ускладнення, як мастит. Отже, це не є нормою, і якщо є тріщинка, її потрібно лікувати. Згідно з сучасними протоколами, в такому випадку рекомендується використовувати топічний антибіотик з мупіроцином, який допоможе швидко загоїтись молочній залозі. Варто правильно прикладати малюка для грудей, якщо це є можливо. Тріщинка на сосках не є протипоказом до грудного вигодовування. Малюка далі потрібно прикладати, але вибирати такі позиції, які будуть мінімально травмувати сосок додатково. Правильно доглядати за молочною залозою. Дуже часто мами готуються до грудного вигодовування, можуть використовувати якісь полотенця, губки для того, щоб підготувати соски, і вони вже травмуються. Такого робити не можна. Молочну залозу не потрібно обробляти якимись антисептиками до і після годування, мити з милом до і після годування. Правильно дотримуватись звичайно особистої гігієни, приймати теплий душ один-два рази в день, і того є достатньо. Далі поговоримо про лактостаз. Це є сповільнене виходження молока з грудей, коли воно залишається. Ви можете відчувати в молочній залозі затвердіння, ви можете відчувати якісь поколювання, печіння, розпираючі такі відчуття. При пальпації вона буде твердою. Це є лактостаз. Причинами лактостазу можуть бути ті самі тріщини, адже в місці запалення звужуються молочні протоки. Це може бути пробка в молочних протоках, це може бути блеб, це біла пляма на соску мами. Що ж робити? Якщо ми говоримо про блеб, білу пляму, ні в якому разі не можна механічно її вскривати, травмувати сосок, тому що це ще більший ризик якогось інфікування і місцевого запалення, і ще сильнішого звуження. В такому випадку рекомендується використовувати топічний кортикостероїд 0,1% триамцинолон, який зменшує запалення і, відповідно, розширює молочні протоки і молочко може вийти. Обов'язково ви стараєтесь прикладати малюка до залози, яка має затвердіння, підбирати позицію, з якої дитина буде максимально ефективно висмоктувати молока саме з цієї ділянки молочної залози. Рекомендується робити лімфодренажний масаж. Це легкі погладжувальні рухи. Ні в якому разі не можна робити глибокого масажу, який може травмувати молочну залозу і знову ж таки викликати набряк і ще сильніше звужувати молочні протоки. Можна використовувати холод на цю ділянку, холод буде зменшувати формування молока. І ні в якому разі ми не використовуємо тепло на цю ділянку, тому що тепло навпаки буде стимулювати лактацію. Якщо ми бачимо те, що ця ділянка, яку ми описали, затвердіння, відчуття болісні, але вже є почервоніння шкіри над нею, якщо у мами піднімається температура, ми можемо підозрювати мастит. Мастит – це вже є інфекційне захворювання, яке 100% потребує спостереження фахівцем. Ви обов'язково маєте звернутися до вашого сімейного лікаря або до консультанта з грудного вигодовування, тому що це небезпечна ситуація, яка має мати рішучі заходи для того, щоб уникнути антибіотикотерапію, для того, щоб ні в крайньому разі не було хірургічних якихось втручань. У вас є 24 години, за які ми можемо консервативно то все зробити. Ви далі прикладаєте малюка, ви можете прикладати холод. Якщо ви маєте температуру, можна приймати парацетамол і ібупрофен. Це є препарати, які мають жарознижувальний і знеболювальний ефект, вони дозволені під час лактації і, відповідно, якщо є така необхідність, будь ласка, ви можете їх вживати. Це буде покращувати ваше самопочуття і сприяти успіху відновлення нормальної функції молочної залози. Є така ще ситуація, як гіперлактація, коли молока може бути занадто багато. Це також стан, який може давати ризики лактостазів і маститів, адже якщо молока дуже багато, молочні залози переповнюються, і, відповідно, ризик якихось лактостазів і затвердінь є високим. Гіперлактація – двояка ситуація. Дітки, які є дітки, які мами дітей, які прикладаються до грудей, коли дуже багато молока, можуть помітити такі симптоми, що дитинка неспокійна під час прикладання, дитинка часто зривує, занадто багато прибавляє в вазі, може мати водянистий, пінистий стілець з різким запахом. Це все є ознаки гіперлактації. Діти інколи навпаки прибавляють дуже погано в вазі, коли дуже багато молока, тому що для них це також є дискомфорт. Тобто гіперлактація також стан, який є двояким. Добре, що молока багато, але інколи це є проблемно для дитини. Цей стан також може коригуватись. Якщо ви відчуваєте, що щось не то, бачите якісь з тих симптомів, які я вам описала, вам також варто звернутися до спеціаліста для того, щоб максимально полегшити і ваше самопочуття, і самопочуття дитинки. Далі будемо говорити про альтернативні методи догодовання. Чому вони альтернативні? На мою думку, вони є альтернативними від соски. Тому що соска – то найчастіший метод догодовання малюків. Зараз дуже багато маркетингу, дуже багато різноманітних сосок, які максимально стараються імітувати груди, але це все маркетинг. Соски не імітують груди, і механізм смоктання соски і грудей кардинально відрізняється. Отже, для того, щоб все ж таки в майбутньому грудне вигодовування було успішним, бажано використовувати альтернативні методи догодовання. Це може бути ложка, це може бути чашка, це може бути догодовання по пальчику шприцом, це може бути догодовання біля грудей, система для догодовання, це може бути догодовання по пальчику через назогастральний зонд. Насправді це все дуже легко. Інколи батьки лякаються, коли ти кажеш, що потрібно використовувати альтернативні методи догодовання, їм здається, що це дуже складно, що це щось неймовірне, якась висока матерія. Ні, насправді це дуже-дуже просто. І якщо ви сумніваєтесь, я вам також рекомендую прийти до свого педіатра або до консультанта з ГВ, який вам розкаже переваги кожного з методів, і ви зможете підібрати для себе максимально комфортний. Отже, не потрібно боятись альтернативних методів, вони сприяють успіху в майбутньому грудного вигодовування. Далі говоримо про зціджування. Зціджування грудей можуть бути в різних ситуаціях, і в різних ситуаціях інколи це є щось термінове, екстрене, інколи це планово, мама зціджується, вийшла на роботу. Тобто підходи до зціджування можуть бути різні в плані використання, це або ручне зціджування, або молоковідсмоктувачі. Однозначно немає якихось досліджень, які б казали те, що молоковідсмоктувачі є більш ефективними, ніж ручне зціджування. І той, і той метод є максимально ефективним, і користуйтесь таким методом, яким вам зручніше. Ручне зціджування, воно менше травматичне для грудей, воно максимально є безболісним і комфортним. Єдине те, що коли ви зціджуєте руками, у вас задіяні обидві руки. Якщо ми будемо використовувати електричні молоковідсмоктувачі, особливо коли вони йдуть на дві груді, зараз дуже багато лайфхаків, коли є якісь маєчки, які фіксують їх, і у вас вільні руки. Це також дуже зручно, якщо мама часто зціджується, тривало зціджується, це додає їй комфортно, але ефективність зціджування буде однаковою. Є таке поняття, як power pumping. Якщо особливо ця ситуація, якщо мало молока, якщо вам максимально треба швидко і багато його зцідити, рекомендується робити підходи по 5 хвилин, 5 хвилин зціджується, 5 хвилин грудь відпочиває, 5 хвилин зціджується, 5 хвилин відпочиває. 3 підходи по 5 хвилин на кожну молочну залозу. Якщо ми зціджуємо руками, то 5 хвилин одну, 5 хвилин другу. Це також дуже зручно і економить час на зціджування. Після зціджування ми будемо зберігати грудне молоко або безпосередньо використовувати. Якщо ви плануєте догодувати цим зцідженим молочком в короткий якийсь час, то воно може зберігатись при кімнатній температурі десь протягом 4 годин. Якщо ви плануєте догодовувати малюка пізніше, то ви можете його зберігати або в холодильній, або в морозильній камері.
Якщо ми зберігаємо в холодильній камері, молоко може зберігатись 4 доби. Якщо ми зберігаємо в морозильній камері, молоко може зберігатись 3-6 місяців, в залежності від рекомендацій. Стіджене молочко бажано зберігати в скляних ємностях, тоді максимально зберігається якість молока, але можуть бути використані і пластикові ємності із твердого або м'якого пластику. Молоко, яке зберігається в холодильнику і морозильнику, має бути закритим і підписаним. Обов'язково маєте підписати час і день, коли це молоко є зібрано. Якщо в силу якихось обставин ви приймаєте якесь лікування, то ви маєте підписати, чи якісь препарати ви під час того зціджування приймали. Якщо ми зберігаємо молочко в морозильній камері або в холодильній камері, нам потрібно його розігріти. Якщо молочко зберігається при кімнатній температурі, розігрівати його не обов'язково. Ви можете одразу запропонувати його малюку, якщо малюку така температура є комфортною, він залюбки буде їсти. Якщо малюку не подобається, то ви можете так само підігрівати його на водяній бані. Для підігріву рекомендується використовувати теплу воду 37 градусів і не використовувати такі методи, як мікрохвильова пічка або занадто високі температури кип'ятком, тому що руйнується структура білка і молоко стає не настільки багатим. Отже, тепла водичка, якщо ми розморожуємо молоко, яке було в морозильній камері, його рекомендується поставити накануні в холодильну камеру, воно розмерзиться і вже безпосередньо перед догодовуванням ви його розігріваєте на водяній бані. Ще хочу наголосити те, що молоко, яке було розмороженим, варто використати протягом однієї доби. Тому морозити молочко бажано в невеликих ємностях і обов'язково пам'ятайте те, що треба залишити трошки місця, тому що під час заморозки молоко збільшується в об'ємі. <clears throat> Якщо ви догодували малюка і у вас лишилось якесь молочко, ви його старались, збирали, але його можна використати протягом години. Якщо малюк не хоче більше їсти, його треба вилити. Це є особливості зберігання молока, особливості зціджування, альтернативні методи догодовання. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Зараз я надам відповіді на питання, які надійшли до нас. Отже, чи реально в 3 місяці повернути ГВ, якщо на суміші? Дуже гарне запитання. Насправді реально все.
Це буде займати дуже багато часу і дуже багато зусиль з вашої сторони, але якщо ви націлені йти до тої мети, все реально. Є поступові кроки, є медикаменти, є маніпуляції, які будуть сприяти відновленню лактації, і все реально. Чи реально відновити повноцінне виключно ГВ? Можливо, ні, змішане однозначно. Інколи бувають труднощі в поверненні малюка саме на груди. Це те, що я казала про альтернативні методи догодовання. Якщо малюк тривало вигодовувався за допомогою соски, він може неохоче прикладатись до грудей, але це все дуже-дуже індивідуальні питання, не обов'язково має бути так, може бути все супер, але я б казала реально. Ще якісь питання? Ось бачу ще, я хворію, призначили антибіотик, сказали зараз не годувати грудьми. Я дуже вагаю, що робити. Прийом якихось медикаментів в переважній кількості не є показом до припинення грудного вигодовування. Є дуже багато антибіотиків, які є безпечними під час ГВ, і припиняти грудне вигодовування не потрібно. Я вам хочу наголосити, дуже часто мами, які лактують, які годують, вони не звертаються до лікарів, не звертаються до стоматологів, хоча мають якусь проблему. Не потрібно. Здорова мама – це також дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що маєте якусь проблему, вас щось турбує, вам потрібно лікуватись, обов'язково звертайтесь до фахівців. Якщо вони мають сумніви стосовно грудного вигодовування, зверніться паралельно до консультанта з грудного вигодовування, який підбере такі медикаменти, які є безпечними і дозволеними, і ви зможете себе почувати добре і бути здоровою. Ще одне питання, чи правда, що лактація негативно впливає на жінку і починає випадати волосся, псуються нігті? Також дуже часто запитують це в момент огляду, або ти просто чуєш, що я далі йду до лікаря, бо в мене випадає волосся, я не знаю, що робити. Мами п'ють вітаміни жменями, але нічого не допомагає. Це є фізіологічний процес. Під час вагітності змінюється гормональний фон, і фаза росту волосся, дозрівання волосяного фолікула переважає, а волосся, яке є зрілим, воно просто не випадає.
Після пологів гормональний фон приходить до попереднього рівня, і те волосся, яке не випало під час вагітності, буде випадати після пологів. Це зазвичай триває від 1 до 15 місяців, воно самостійно вирішується, лікування якогось медикаментозного воно не потребує. Не потрібно пити вітаміни і не обов'язково навіть ті жінки, які не годують грудьми, все одно мають таку проблему. Це не має якогось зв'язку з лактацією. Отже, будьте здоровими. Ще якісь питання? <clears throat> Дякую. Долучайтесь до наступних ефірів. Вже через тиждень з вами буде Софія Верещак Кордина, яка буде говорити про основи прикорму. Дякую за увагу. До зустрічі!